Всім привіт! Сьогодні вирішила нарвати смородини чорної, бо вже попідспівала. Ось подивіться, тут у мене три літрові баночки з горкою. Яка пахне. М-м, запах дитинства, як у бабусі рвали смородину чорну на Сумщині, село Дунець, і потім варили варення. І бабуся викладала ще, підсушувала трохи, ну не підсушувала, а лежало, зберігалося. М-м, смачна смородина, а потім вимінювали на гречку. І запах оцей смородини залишився на все життя. І також варили варення. Ось і я зараз буду п'ятихвилинку варення хочу зварити. Значить, я беру, я вирішила дві баночки перекрутити на комбайні, зварити. Буду в таких кастрюльках варити. А окремо баночку літрову зроблю, значить, зроблю не перекручені. Так, для цього мені потрібно, значить, я виміряю літрову банку, один до одного буде літрова банка цукру і літрова баночка смородини. Значить, зараз відміряю смородини. Так, я її перемила отак акуратненько, щоб, ну, не повредити ягідки. Обібрала від листочків, від зеленого цього. І зараз наберу літрову баночку. Так, ось з гірочкою набрала смородини. Значить, і, і баночку цукру. І пів склянки водички вливаю в кастрюльку. Ставлю за, е, закипати водичку і потім туди смородину кладу. Так, закипає водичка, всипаю туди смородину. Перемішую. І нехай хвилинок п'ять трохи прокипить.
До цього я перемила содою їстівною баночки, простерилізувала на двісті градусів п'ять хвилин їх. Потім відразу не відкривати духовку, щоб постояли, бо баночки можуть лопнути. І хвилин через п'ятнадцять вони остинуть, витягувати і стерилізованими кришечками накриваємо. Стерилізувала їх у воді, кип'ятила п'ять хвилин. Ось баночки стерильні вже. Витягла з духовки, накриваю стерильними кришечками і потроху кипить смородинка. Бланшується на слабкому вогні. Так кипить. Зараз потім будемо половину цукру всипати, а іншу половину трошки пізніше, перед кінцем варки. Так, пройшло п'ять хвилин. Беремо цукор, літрову баночку і половину приблизно висипаємо і перемішуємо. Так, перемішати. М-м, а слинька тече від такого побаченого. Яка смакота буде зимою. І нехай прокипить іще п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло. Висипаємо остальний цукор, ретельно вимішати і вимикаємо. Вимикаємо вогонь, виключаємо і нехай остужається варення, щоб було вже холодне, і потім розсипати по, холод... О, по стерильним баночкам і закатати кришечками.
Так, вирішила трохи додати ще цукру, зробити літра смородини чорної і півтори літри цукру, значить. Спочатку вкинула літру цукру, літрову баночку, а зараз ще півлітрову додала цукру. І от на слабкому вогні, на такому, потихеньку так ось уварюється. Отаке. Так, баночки вже наготувала стерильні. А зараз будемо чекати, ще прокипить хвилинок п'ять з добавленим цукром, і потім остигне, і буду розливати по баночкам варення. Так, варенячко зварилося, остигло. І насипаю в стерильну баночку, пересипаю і закатую. Ось таке густеньке, гарне смородину, з чорної смородини варенячко вийшло. М-м-м, аж слинька тече. Ось таке варенячко в мене вийшло по густоті. Ось слинка тече, таке смачненьке. М-м-м. М-м. Кап-кап. Супер. Кому сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки, залишайтесь зі мною на моєму каналі. Всім гарного настрою!